Путін аплодуватиме стоячи, якщо на саміт миру в Швейцарію не приїде президент С Ш А Джо Байден. Про це заявив наш президент Зеленський на прес-конференції у Брюсселі. У мене питання: навіщо таке говорити? Ну, ми ж знаємо, всі знають, і Володимир Олександрович знає, що президент Байден вже заявив, що він не поїде. Він чітко через своїх людей, принаймні, дав зрозуміти, що його тут не буде. Ну, що ми хочемо добитися, коли говоримо, що Байден, ти сволоч, ти, так би мовити, нам все ламаєш, ти наш, нас ігноруєш, ти Україну кидаєш і так далі, і тому подібне. Ми хочемо розізлити старого Джо, чи що? Щоб він нас взагалі е- куди-небудь послав. Щоб він е- взагалі на нас забив, щоб він е- сказав, та ідіть ви під три чорти, ну там по-англійськи, по-своєму. Звичайно, повністю він не заб'є, але це його відношення змінить. Ну, хоча е, стільки вже ми дали поводів за ці два з лишнім років е, змінити до нас відношення Байдену, стільки раз ми його, так би мовити, били ногами вербально, от, що я не знаю, як він це терпить. Ну, в будь-якому разі, такого говорити не слід було б. В будь-якому разі, помічникам президента, я не знаю, цим п'ятим, шести менеджерам, чи хто там його готує до міжнародних візитів, треба було би готувати його краще. Треба проговорювати з президентом, що можна говорити, що не можна говорити, що варто говорити, що не варто. Ну, присутність президента С Ш А Джо Байдена на нашому саміті миру – це ж одне з ключових питань. Ну, як можна було не підготувати президента до відповіді на це питання? Ну, я не знаю, чим займаються помічники президента. Я би після цього їх би позбавив би зарплати, ну, як мінімум на місяць, а то і більше. Ну, ми ж цим Байдена на конференцію не повернемо, а зробимо лише так, що американці взагалі зроблять вигляд, що їх там нема. Це зовсім не в наших інтересах.